Мої вітання. І перед тим, як почнемо працювати, нагадую вам за те, що у нас з вами триває розіграш. Від 200 гривень донат отакі подаруночки отримаєте. Топ-донат отримає у нас розписний тубус. Красивенний, дивіться самі. Також дякуємо панові Ростиславу. Людина за свої кошти купила дрон і передала його на фронт. Низький уклін, велика шана і подяка. Дякую вам за ваші донати. Трошки залишилось дозбирати, і вже завтра буду вас радувати гарними новинами. А тепер до роботи. Бункерний зателефонував сьогодні, щоб дуже мило привітати мене з днем народження. Про Україну ми майже не говорили, це буде наступного тижня, заявив Трамп. Він проводить запланований обмін полоненими, це Трамп розказує про бункерного. Велика кількість ув'язнених обмінюється негайно з обох боків. Боже, це ж як він прям, як в нього стоїть на того бункерного. Він проводить запланований обмін. Дзвінок тривав близько години. Про що можна пиздіти стільки часу? Ірану має закінчитися, на що я пояснив, що його війна теж має закінчитися. Ну, таке зв'язка слов, плюс-мінус. Що нам тут може бути цікаво з цієї гей-вечірінки? Що ми можемо подивитися? Перше питання. Розмова Трампа і бункерного. Як вона на нас далі з вами вплине? Ото, що написано, повний бред. Тобто, або цієї розмови не було, або розмова була не один з одним розмовляли, да? Або не про те, що написано. Тобто, бредятина. Так, про що мова в плані подальшої оцінки ситуації, да? І що вони собі планують, що Штати, що Кремль, як вони це собі бачать. В них є якась бумажка, підписана ще взимку, Значить, строк дії цієї бумажки, термін дії цієї бумажки до шостого місяця. Тобто вона закінчується, ну вже ось, вона закінчується. Надалі вони розуміють, що найближчі 2 місяці, тобто це сьомий, восьмий місяць, вони для них важливі. І треба буде підписувати знову якусь бумажку. Тож, по-любому будуть якісь зустрічі, переговори і все інше. 200 гривень донат, дякую, молодці. Хотіла сказати, що, на жаль, не з нашого приводу будуть ці зустрічі і договори, але вони будуть. І на тому дякуємо. Так, Іран двічі намагався вбити Трампа. 250 гривень донат. Молодці. Красавчики, я вами пишаюся. І що тут з першого разу не вийшло? Заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. А чи дійсно намагався Іран вбити Трампа? Хто придумує ці новини? Так, поїхали далі. Іран планував передати ядерну зброю терористичним організаціям, заявив Нетаньяху. Ми знали, що режим готується передати ядерну зброю своїм терористам. Це ядерний тероризм на стероїдах, загроза всьому світові. Прем'єр Ізраїлю. Загроза світу від ядерної зброї, наскільки вона залишається, наскільки вона актуальна. Актуальна, і ми з вами колись бачили, що до 28-го, до 30-го року це прям, ну, дуже актуальна така проблема. Кончені люди, в руках яких ядерна зброя. Такий симбіоз, він дуже вибуховий, дуже небезпечний. Іран, плани Ірану. Тримати оборону, залатати рани, змінити локацію. Що Іран переїжджає кудись? Змінити локацію, щоб це не було. Плани Ізраїлю у цій війні.
Перечекати тяжкі часи і надалі створити державу своєї мрії і також переїжджати. Вони там всі що, переїжджають? Це дуже хірова картинка, коли масово народи кудись переїжджають. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. РФ готується до нападу на країни Балтії або вторгнення в Україну. Для цього Кремль масово перекидає військові вантажі до Білорусі літаками. Так, загроза з Білорусі, вона є. Ми з вами дивилися, що вона є і в якому вигляді вона буде. Так звані рашистсько-білоруські військові навчання «Захід-2025» відбудуться у вересні. Значить, рашистсько-білоруські навчання «Захід 2025». Для нас це що означає? Для нас це означає велику загрозу від води або від повітря. І втретє ми з вами таке бачимо. 500 гривень донат, молодці. Поїхали далі. Для країн Балтії, що означають ці навчання «Захід 2025»? Для країн Балтії ці навчання означають зміну правлячого режиму або бажання втрутитися у правлячий режим, ну, у владу я маю на увазі. Зараз країнам Балтії пропонують якусь взятку, якийсь хабар. Мол, ви берете взятку, і тоді так більш-менш нормально все проходить. Якщо не берете, ну тоді буде жорстко. Всередині ядерних об'єктів у Натанзі в Ірані виявлено радіологічне та хімічне забруднення.
Так, хімічне ядерне забруднення. Як не дивно, дуже легко його нейтралізувати. Двічі так будуть робити, тобто це робиться або не через один раз, або процедура ділиться на дві фази, не знаю, або дві зміни, щось на два ділиться. А на третій раз, коли мають люди це, ну, захистити світ від ядерної цієї катастрофи, так скажемо, от тоді нема кому буде це робити. Нехай таке не збувається. Давайте ще раз. Дякую.